Хлопці 18-22 роки у Вроцлаві, у великому красивому місті, де дуже багато молодежі, є класна робота. Корейський завод автомобільних акумуляторів. Там супер все стерильно, супер все современно. І є організовані виїзди зі Львова возле залізничного вокзалу, збирається група і вас везуть безкоштовно. Вам до 26 років, ви будете получати ставку 30-50 злотих підвищену. На вас зроблять студенческий, все по умолчанию, все безкоштовно. І ви будете получати 30-50. Що це значить? Це значить, що ви будете отримувати 30-50. Що таке 30-50? Це при нормально відпрацьованому місяці ваша зарплата буде 6,5, 7, 7,5 тисяч злотих, тобто десь 1600-1800 євро. Хай 100 євро на жилье, хай ви там проїсте, прогуляєте, ну, по-любому при такій зарплаті по 1000 євро можна відкладати в місяць. Дуже класне производство, дуже класне виробництво, провірено роками, повторюсь, туди відправляв ще 8 років назад серйозних людей. Ось, і вони там працювали дуже довго. Організований виїзд зі Львова, безкоштовний, хлопці 18-22. Одразу дзвоніть за номером в коментарях або в шапці профіля. До нових зустрічей.